Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, нарешті, так, Євросоюз нарешті прийняв 18-й пакет санкцій проти Московії, де головним є те, що обмежується ціна на нафту 47,6 долари за барель, тобто менше 50 доларів. Які тут проблеми для Московії існують? Ну, є такий, здається, Олександр Дюков, керівник Газпромнефті, головного видобувника нафти у Московії, який заявив паралельно майже із прийняттям цього пакету, нового пакету санкцій, про те, що у них, в їхній компанії, вже більше 60% видобутку нафти – це так званий ТРІЗ, трудноізвлікаємые. Так, <laughs> трудноізвлікаємая нафта. Таким чином, для того, щоб збільшувати або хоча б підтримувати на певному рівні видобуток нафти в Московії, треба або заглиблюватися все більше, свердловини все глибші закладати, або закладати їх у труднодоступних місцях, де дуже велика собівартість, ну і так далі і тому подібне. Таким чином, в нього і перспективи, він там намалював перспективу до 2050 року, які дуже нерайдужні для московитів-андрофагів. Я не знаю, чи буде існувати ця держава до того часу, але справа навіть не в державі, а в видобутку нафти. І ми знаємо про те, що трапилося, наприклад, з Воркутою, там і Інтою, і багато інших сотні міст, які зараз покинуті людьми у Московії. Чому? Тому що ці Міста будувалися, ну, наприклад, до видобутку золота, шахта і навколо нього місця, до видобутку вугілля, наприклад, та сама Воркута, і все таке інше. Вичерпання або нерентабельність видобутку, наприклад, вугілля в Воркуті, нерентабельне для видобутку. Ну, закривається шахта, люди йдуть звідти, і у цих екстремальних умовах все заморожується. Там маса фотографій, самі зайдіть, подивіться, де всі ці будинки, сотні будинків просто покинуті, заморожені, вкриті кіркою, криги і все таке інше. Там ніхто не живе. Ну от те саме чекає Уренгой, так, Помари, <laughs> Уренгой, що там ще є, Ямал і так далі, і тому подібне. Тому що у цьому пакеті, 18-му пакеті Євросоюзу, там не тільки про нафту, а й про газ, про те, що ці всі північні потоки 1 і 2, на них ставиться хрест. Таким чином, і там прийде той час, коли все це буде закрите, ну а куди його дівати? Куди нафту ну, газ у газопроводах зберігати не можна. Ну, прийдеться випускати його в повітря. Так. Ну так і в деяких місцях підпалюють і горить, оці факели горять, тому що ніде його використовувати. Ну, те саме з нафтою. Цей Дюков дуже добре розповів про те, що уже Московія далі не те, що не буде заробляти на нафті, а для того, щоб підтримувати життєздатність і життєдіяльність оцих всіх цієї соціальної інфраструктури і життя людей у цих холодних болотах Західного Сибіру, треба, щоб держава платила, не заробляла на нафті, а платила сама. З чого? Просте запитання.